Капець, тут левел качать можна. Ой, блін. Так. Ти на. На. Ой, на. Да. А, ладно. На. Ой-ой-ой-ой, капець, ми їх ріжемо жорстко. На! Ой, блін. Нормально, стоп. Я там на тому острові бачу одного чела. <clears throat> Він там вроде продає. Я, кстати, літати можу, блін, як показати. О. О, отак. Але лучше вже отак переміщатись. Ай-яй-яй! Ага, долітався, тепер я пригати не можу. Так, все. Отут вот челики, можна тут вроде катану прокачати. О, а, п'ятнадцять треба. Окей, челики, я тобі принесу. Так. Мяу. Тепер катаємо отак от. <laughs> Стоп, що там надо? А, стоп, оце нічого не робить. Все, вал, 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 вал. Тепер тут норм. Так. Ой, ми на нормальній нашій локації. Так, на. На. Да блін, йо. На. На. Да йо, що ти такий, чел? Ай, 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 вони мене нормально зносять. Так. А да, тепер отак. Є. Є, да. Скільки в мене вже цієї шерсті? Ой, о, тут скільки статистики? п'ятдесят сім. Просто капець. Давай качаємо, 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 качаємо. Так, і The, the pasta the spawner. Стоп, чо? Це вроде там пірати одні заспавнились. Я їх в тому ролику бачив. А, так. Так, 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 так. Зараз, може, до них прийдемо. Поб'ємось. А да, тільки це. Скільки? Блін, одної не хватає, значить, треба те завдання і все. Чел, за мною, за мною. Капець. А його може не вдаряти, він так за мною ходить. Кімба. На. На. Все, є, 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 є. Все, можна ще плюс взяти завдання, я ще туди сто відсотків вернусь. О, да, там чел якийсь летить, е! Хто це такий? Чому сюди всі летять? Це щось, оці пірати туди прийшли? Сюди десь. Так вони тут мали б бути. Тут хрестик такий. <clears throat> Значить, я не знаю, що це таке. Я цього чела просто з одної тички вирубую. Так, значить, треба йти це катану свою улучшить.